Serdecznie witamy Kraków, festiwal Рекітське сузір'я над Віслою. Bardzo dziękuję, Polsza.
Рано вранці на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами. Потерпивши зовсім трішки, я загою рани, бо почув я всі молитви, мир скоро настане. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Bardzo dziękuję, Polsza. Witamy.